Сьогодні ми з вами пофарбуємо яйця небезпечними, а саме головне натуральними барвниками. Для такої краси нам знадобиться все те, що є у нас під рукою. Тож беремо цибульник, заливаємо його водичкою і відставляємо на сутки.
Так, наше лушпіння вже постояло сутки, тобто я його залишала на ніч і ось уже натягнула. Я чуть-чуть додала водички і зараз ще добавлю столову ложку солі туди і включаю підігріватися. А тим часом будемо готувати наші яєчки.
Для мармурового кольору ми робимо ось такі дії. Повторюйте, як на відео.
Так, наше лушпіння закипає. Ось воно так. Зазвичай я його прокипячу, а потім зливаю. Але сьогодні будемо занурювати просто так. Занурюємо наші яйця. І два штучки я ще зварю без шелухи. Побачите, які виходять крашенки без нічого, так просто. Все, занурили і чекаємо. Я зазвичай варю хвилин вісім-десять, бо в мене ніхто не любить такі жидкі яйця. Ми любимо вкруту. Якщо, то можна варити хвилин п'ять-сім. Так, час вийшов і одразу достаємо наші крашенки. Я одразу готую мисочку з водою і одразу занурюю ось так. Водичку перекладаю. Оп. І так всі по черзі. Ось так тримаємо до поки не остине водичка, і будемо показувати, що ми зробили, що у нас вийшло.
Ось такі крашеночки у нас получилися. І саме головне, фарба натуральна і не шкодить нашому здоров'ю.
Маленьке це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка.